А, ну що ж, ми продовжимо роботу громадської студії «Медіа Майдану», і до нас вже а, приєднався Сергій Яковенко, він керівник громадської організації «Автомайдан Черкаси». Вітаю вас в нашій студії. А, не так давно ви у нас були. Що за цей час сталося новенького?
В Автомайдані <clears throat> ну, ми активізували свою роботу в першу чергу в напрямку волонтерської, волонтерської діяльності, допомоги нашим воїнам, учасникам АТО. Ну і хочу оголосити, у нас теж відбулася така подія, не зовсім приємна, але нам довелося виключити із членів Автомайдану Віталія Короткошея, який, ну, в свій час обіймав посаду голови Автомайдану, а потім залишився рядовим членом.
Угу.
Для, ну, для громадськості хочу повідомити, чому це сталося. За порушення дисципліни і вимог статуту громадської організації він був виключений, а саме він не то, не то що причетно, він безпосередньо займався випуском газети «Голос Майдану», в якій там, скажімо так, компромати і чорнуха не підтверджена нічим, була опублікована стосовно кандидата в народні депутати Леоніда Даценка по сто дев'яносто сьомому округу. Там він підписався від імені Автомайдану і від імені Координаційної ради сил Майдан Черкащини.
Прямо написано Віталій Короткошей, так?
Відповідальний за випуск Віталій Короткошей, там все написано, там тираж шістдесят тисяч примірників і все решта.
Mm-hmm. Угу.
Тобто ми, ні Координаційна рада, ні Автомайдан йому е, дозволу на це не давали, і ми під цим не підписуємося. Нам, нам довелося про це, е, про це повідомити. Нас запитували і місія О Б С Є, питала, яке ми маємо відношення до цього, приходили до нас в штаб Автомайдану.
Угу.
Також помічник депутата Даценка теж. Ну, то ми, ми, ми відхрестилися, да, і це і за грубе порушення, ми вважаємо, що це грубе порушення, ми його виключили із складу Автомайдану.
Тобто ви відхрестилися від цієї газети і звільнили. Як він сприйняв цю звістку, що ви його виключили?
Він ще ніяк не сприйняв цю звістку, ми його ще не бачили в Черкасах, він десь, мабуть, десь відпочиває, ну, я, я навіть не знаю.
Бо він ще не знає. А, тобто він ще не знає, що його виключили, так?
Ну, безпо... я, я думаю, що він знає, але безпосередньо ми йому про це не повідомляли, тому що ми е, хочемо йому е, протокол з, з зборів Координаційної ради показати. Протокол ще не готовий, ну як він, е, засідання це було позавчора.
Зрозуміло. Скільки взагалі зараз членів в Автомайдані? Бо мені таке, так здається, що постійно когось виключають, хтось йде. Чи є якісь нові вливання в вашу організацію?
Ні, то, в, нові, значить, з радістю вам доповім, що о, виключень у нас було тільки два за весь час існування Автомайдана. Ми виключили е, Хо.
Ну, когось виключили.
Ні, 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 ні. Афанасьєв, Ігор Афанасьєв є такий, да. Е, і виключили Короткошея. Ну, за дуже серйозні причини.
Угу.
А в Автомайдан зараз, до речі, повертаються ті люди, які пішли з Автомайдану відразу, коли Короткошей став головою, і вони не були згодні з його політикою і з його діяльністю.
Угу.
Вони вийшли, зараз вони повертаються. Тобто Автомайдан, навпаки, зараз кількість членів наших збільшується постійно.
А от Руслан Заря, він також один із засновників, можна сказати.
Руслан Заря теж один із засновників, але він, його ніхто не виключав, він сам пішов, тому що він, ну, бачив подальшу свою діяльність в депутатську.
Ну, він не прийшов знову, ні?
Ні, він не прийшов, він, він займається, займається депутатською діяльністю і, в принципі, я не знаю, чи він є членом партії вільних демократів, але я знаю, що він в їх команді, він підтримує, він, він цього не приховує, ну, доволі таки чесно, він тоді теж це оголосив публічно.
Угу.
А у нас одна із вимог аполітичність, тобто у нас не, нема членів партії там якихось, або, ну, і, і, до речі, на виборах ми теж не підтримували жодного з кандидатів.
А політичність, так? Угу.
Ну, ви це знаєте, да.
Угу.
Тому з Русланом Зорею тут досить прозоро все, і він, він сам покинув цю організацію, хоча був одним із засновників.
Зрозуміло, зрозуміло. Угу. А, ви казали про допомогу воїнам АТО. Можете детальніше розказати, яким чином ви допомагаєте і чого саме вони зараз потребують?
Е, да, це теж хотілося б, щоб громадськість це почула, чого потребують. Значить, ми буквально вже ну, на, на минулому тижні, це було четвер, п'ятниця і п'ятниця, субота, неділю ми тільки зранку, ми дві доби фактично наші люди не без сну і без, без, без відпочинку за кермом проїхали. Ну, це, це досить, досить важко. Значить, ми допомага, допомагали, це п'ятдесят четвертий окремий розвідувальний, розвідувальний батальйон, який стоїть на котел, це є, да, в якому там Дебальцево зараз в оточенні, воно фактично, але там йде ростовська траса, і на цьому стикі, де оце ось оточення, вони якраз стоять, цей розвідувальний п'ятдесят четвертий батальйон.
Угу, да, да, да. Угу.
<clears throat> Ми минулого разу, це десь два тижні тому, по їхньому проханню відвезли двадцять кубів лісу. Ну, це такі колоди, з які...
З Черкас?
З Черкас.
З Черкас везти аж туди ліс?
Да, ну, у них більше ну, не, не було іншої можливості. Вони кинули клич всім. Ну, ми відгукнулися на це і, до речі, повинен сказати, що е, Голова облдержадміністрації Юрій Олегович Ткаченко нам в цьому допоміг. Велике йому дякую. Подяку передаємо від імені наших воїнів. Ми, ми тоді відвезли.
Яким чином він гроші дав, чи ліс, чи як?
Він, <laughs> я не знаю, яким чином, він дав вказівку, лісгосп виділив ці, і, цей ліс і виділив транспорт, виділив водіїв і пальне, повністю все. Ну, у нас наша машина супроводження і, ну, крім того, там е, матеріали інші, там і пічки, і все ми, і там бензопилку, все, все возили. До речі, з нами там ще пригода така трапилась дуже цікава. На об'їзді там одного із мостів, який був на, напередодні був обстріляний з градів і був закритий, не, не було проїзду. Там об'їзна дуже вузька дорога, і КАМАЗ не міг там проїхати, ну, розминутися, ну, великий потік транспорту.
Угу.
І під цей КАМАЗ, <laughs> ну, хтось із проїжджаючих машин, хтось кинув гранату. Водій виходить, під колесом лежить граната, бойова граната ер ге де п'ять. Видно просто, що людина, яка кидала цю гранату, <laughs> не вміє нею користуватись, тому що вусики ці не розігнуті, а просто за кільце смикнув, воно аж роз'їхалося кільце, і вона була кинута під колесо. Ну, тільки тому вона не взірвалася. Да. Потім ми там уже, уже в безпосередньо в, в розташуванні цієї частини в окопі взірвали цю гранату. Ну, тобто це не муляж, була бойова граната. Така ситуація <laughs> була така не, ну, неприємна, але це не якісь, ну, це не, не сепаратісти, там не якісь не, не розвідники, це хтось з місцевого населення зробив, тому що, ну, видно, що людина не, не, не фахівець в цьому.
Тобто ви стояли, так, просто чекали, поки можна буде проїхати?
О, да, і хтось, хтось да, викинув цю гранату нам під колесо.
А там видно було, що ви якось, ви ж як теж в, в гражданському були, чи, чи як?
Видно, ні, машина була позначена, машина була позначена, е, ну, в зону АТО ми коли їжджаємо, е, жовті полоси, дві полоси повністю оклеюється машина спереду, збоку, ззаду, е, український прапор великий і табличка е, на лобове скло е, приліплена, в який підрозділ ми їдемо.
Угу.
Ну, це щоб легше було через блокпости переїжджати, вони вже, ну, знають там і нас чекають, що ми їдемо в конкретний цей підрозділ.
Угу. Угу.
А до речі, ну, а цього разу, це ми минулого два тижні тому, десь, можливо, вже, вже більше, цього разу ми теж одвозили туди ж, в цей п'ятдесят четвертий розвідбат, одвозили вже дошки і щити такі. Значить, дошки, ну це вже нам ніхто не допомагав, це дали клич Руській Поляні, там дуже багато цих лісопилок там приватних. І хто, хто куб, хто пів кубу, люди самі, ну, нам поскидали, ми вже, вірніше, спонсори там теж, ну, ми дали клич, допомогли з пальним.
Угу.
Транспорт був наш, ну, приватний, ну, фура, але їх і господар член автомайдану. І ми одвозили туди їм ці і щити, офісні перегородки такі, один із Кол-центр там якийсь був, я так розумію, що ці офісні перегородки, вони там роблять перепланування і нам залюбки його, ну, віддали, <laughs> ці, ці щити. Ну.
Угу.
Крім того, значить, там була ще передача дуже велика на сто двадцять восьму гірсько-піхотну, гірсько-піхотну бригаду, в якій, до речі, служить десь біля сотні наших черкащан. Це військові підрозділи, люди були призвані через воєнкомат повістками. Ми просто поїхали, подивились, а вони на самій, на самій передовій. Було, до речі, теж цікаво, ми в розвідбаті розгружаємо ці, ну, дошки, а в нас ще є там ще великий обсяг далі вести. І ми чуємо, як канонада якраз обстріл іде, якраз з тої сторони, куди нам треба їхати.
Угу.
Тому що цей сто двадцять восьмий – це крайній блокпост наших військ. Через вісімсот метрів вже блокпост сепаратистів. Тобто це ще до Дебальцева, ще кілометрів двадцять, і за Дебальцевим ще, ще десять кілометрів, ну, самий перед, передовий, скажімо так, пункт.
Угу.
І те, що ми там побачили, ну, нас дуже вразило. В яких умовах живуть наші бійці і в чому вони одягнені, і взагалі.
Ну, президент обіцяв зимовий одяг.
Ну, от ви розумієте, ми, ми провезли там, ну, дуже багато там теплих речей, там пічки, паяльні лампи, багато всяких там домашніх пиріжків, <laughs> які вони там дуже е, люблять. Ну, е, одне питання було. А, а ви, не, ви привезли зимову, ну, зимову форму якусь? Оце, ну, ці, що їм там Міністерство оборони видало, ці бушлати ватяні, які після дощу першого вони стають, вони сохнуть потім тиждень і, і вагою десь кілограм вони п'ятнадцять стають.
Угу.
І то їх немає. У них ось деякі бійці показують, ось літня, літнє ХБ, яке їм видали, це Міністерство оборони. Все. Я кажу, а чим Міністерство оборони вас забезпечує? Боєприпасами. Кажу, от цього у нас вистачає. А все, а все решта, ну, каски, бронежилети, там, в принципі, у них це все є. З е, харчуванням теж. І, ну, і це завдяки тільки волонтерам, таких як ми, там, ну, дякувати їм, і, ну, таким як ми, що, і вони кажуть, що тільки дякуючи вам ми тут виживаємо.
Угу.
Тому що Міністерство оборони, ну, те, що вони декларують, ми своїми очима побачили, і ці бійці, вони похожі на е, <laughs> ці гітлерівці, що під Сталінградом були полонені, пам'ятаєте, оці кадри, в яких вони були закутані, там, чому, ну, це десь приблизно та ж сама картина.
Угу.
Хоча е, е, повинен відмітити, що жоден з них вони не скаржились взагалі. Вони, ну, ми їх питаємо, ну, задаємо питання, вони відповідають, а заб... ні, ну цього немає. Кажу, а де ви миєтесь? А ніде, каже, ми, то я тут чотири місяці, три, три рази в бані був. І де тут митися? А температура там була, вночі якраз ми їхали, в машині показувало мінус десять за бортом. А вони живуть, ну, під землею, Тому що кожен день під обстрілом палатки там не розставиш, зрозуміло.
Угу.
Тобто бліндажі вони якісь повикопували, і там в них, в них, в них оце живуть, там же ж, там і харчуються, там і все. Митися взагалі нема можливості, тому що, ну, можливо, літом там був якийсь у них літній душ, вони там поставили якусь там коробку, а зараз просто вона замерзає.
Ой, жахіття. А черкащани взагалі якось охоче зараз допомагають? Бо кажуть, що десь вдвічі, втричі зменшилася взагалі ось ця хвиля допомоги після того, як оголосили ось так званий мир, перемир'я.
Зменшилась, зменшилась, дійсно, ви розумієте, що, ну, і в людей, і в тих підприємців, бізнесменів, які нам допомагають, ресурс вже зменшується. Ви бачите стан економіки нашої і матеріальне становище наших громадян, воно ж тільки погіршується. І люди, по-перше, ну, видохлись, є таке слово, да? Але ще крім того, дуже багато людей не вірять в це, що, ну, що ця допомога, яку там збирають, а дуже багато зараз структур, там стоять ці корзинки, там оці ось о, скриньки там для пожертв.
Угу.
Де воно, куди воно дівається, люди не можуть проконтролювати, тому не довіряють. Ну, я їх розумію в цьому плані. Ми, ми не, нема у нас цих скриньок, нема, ми збираємо ці кошти е, тільки на особистому довір'ї.
Угу.
От той член автомайдану знає там того людина, яка от, от вона йому довіряє, вона ці кошти дає. Ми ну, за них готові відчитатися за кожну копійку. В тому числі от зараз ми купили цей, вчора купили, до речі, на Азов, вони нас безпосередньо бійці цього підрозділу вийшли на нас і попросили, щоб ми ну, помогли їм в придбанні цього джипу. Ну, у них там нема на чому ну, їздити.
Угу.
Минулого разу ми їм відправляли джип цей, який освячували теж в цій церкві. І, до речі, не знаю, як <laughs> це символічно чи ні, це ще було в серпні місяці. Один із небагатьох, що залишився там цілим. Вони розказували, бо там і львів'яни їм прислали дві Тойоти Тундри, ну, дорогущі машини, надійні, звичайно, але жодна з них цілою не сталася.
Угу.
Одна потрапила на фугас, як вони казали, що всі колеса поодлітали, бійці залишились, на щастя, живими, пораненими, але, ну, просто японська якість і, і, і їх врятувала.
Угу.
А цей, цей джип, ну, купили ми по об'яві десь, верніше, самі бійці його знайшли. Ми, ми тільки поїхали, домовилися там за ціну. Ну, ціна така недорога, не недорога, тому що він зовсім геть без документів. Там немає ні номерів, навіть ці шильдики, які там під капотом вони позбивали, позабирали.
Угу.
Ну, це якийсь двойник, ви розумієте, якісь там схеми. Ну, І ми цей джип вчора...
Ну, дивіться, бо зараз міліція ж вона ж дивиться ще.
Ні, міліція, я, я, до речі, сьогодні начальнику ДАІ розказував цю ситуацію, що я, як ми вчора з Києва її гнали вечором, як ми проїхали ка пе в Переяславу, нас не замітили. Одна машина йде спереді, а ця впритул, ну, щоб не видно, що без номерів.
Мгм.
Так само Золотоніське, ми проїхали ка пе таким же чином, але тут вже ми в Черкасах розслабились і нас біля Коза Ностри <laughs> спинили, догнали даїшники. Ну, ну, пояснили, да, що, що так от. Скажімо так, це, це, це така утилізація е, з користю для наших цих.
Мгм. Зрозуміло. А, скажіть, будь ласка, от Сергію, а стосовно от наших місцевих проблем. Я так розумію, зараз Автомайдан, він більш акцентує увагу на допомогу бійцям в АТО. Чи якось ще реагує на те, що відбувається в місті?
Звичайно, реагуємо. До речі, сьогодні відбулося два круглих стола. Один круглий стіл організовував начальник ДАІ Чубатюк. Там були запрошені всі керівники підрозділів, які відповідають за стан доріг в області та в місті.
Є такі люди, які відповідають?
Є такі люди, да, і, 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 до речі, ми подивилися, ну цей цирк був, ви розумієте, ми, ми відверто там сміялися з них, як вони перекладали один на одного. Моє оце тільки це, а це не моє, а це взагалі спірна ділянка дороги, за неї ніхто не відповідає.
Мгм.
А нам кошти виділили, ми, ну, в два рази менше, ніж в минулому році, а ціни, відповідно, теж збільшили, але ми обсяг робот, робіт провели більше, ніж в тому році.
Мгм.
Я кажу, тоді питання, то це тільки значить одне, що в минулому році, там позаминулому, ви просто ці гроші крали. Ну, виходить так, якщо логічно подумати.
Мгм.
І нема, ну, відповідь стандартна. Брак коштів.
Брак коштів.
Брак коштів, да. Я кажу, ви, ви подивилися на цих, з'їздили в АТО, подивилися на ці бійці, які без всяких коштів, які там щосекунди ризикують своє, своїм життям і в нелюдських умовах перебувають. До речі, вони кажуть, ми тут стоїмо і ми будемо стояти тут до останнього, тому що якщо ми звідси підемо, то російські танки будуть в Черкасах. Ми це розуміємо, тому ми тільки тут.
Мгм.
Нам не потрібен цей Донбас, територія Донбасу чи ще щось. Ми розуміємо, що...
Щоб ця зараза не розповсюджилась, так?
що... Да, да, і це дуже, дуже нас вразило, і молодці, там, я ж кажу, що черкащани, їм <laughs> великий привіт від нас, і коли вони повернуться. До речі, я з цим же чиновником казав, ви тут розберітесь між, між собою, хто за що відповідає, і що, що зробіть, тому що хлопці вернуться звідти, да? А в них там є так дуже серйозні настрої. Каже, ми повернемося,
І в них є зброя.
не, не, не зрозуміло, куди вони будуть тікати.
Угу.
Всі, на всіх лісів не хватить, і за кордон всі теж не, не встигнуть втікти.
От, до речі, от про тих, хто от втікає і збирається кудись тікати, ось Відбулись вибори, так, до парламенту. І до парламенту, до парламенту втік Зубик, так, екс-регіонал. А Автомайдан, я знаю, що він, в принципі, так от опосередковано брав участь у тій акції в Палаці молоді, так, начебто як споглядав. А от, як ви будете ставитись до того, якщо Зубик увійде в коаліцію пропрезидентську?
Як ми будемо ставитись? Ну, це наше, наше буде відношення відповідно до цієї коаліції. Я навіть не сумніваюся, що він війде до цієї коаліції, тому що такі люди, вони не можуть бути апріорі в опозиції.
Угу.
Вони йдуть туди, щоб якісь свої бізнес-інтереси відстоювати. І е, вчора тільки я дивився там інтерв'ю Яроша, він каже, я не знаю, як вони зайдуть в Раду. І чи дадуть їм люди, чи дадуть там, ну, це зробити. Я не розумію. Вони думають, що, ну, депутатська недоторканність, до речі, яку всі декларують, що її, її треба зняти.
Угу.
Я не вірю в це, що вони за це, за це проголосують, але ж е, недоторканність то зі сторони закону, але для народу, для громадськості це нічого не, не значить.
В принципі, так, окрім Зубика там ще Яценко, так, Бобов.
Там, там ціла когорта, там десь порядка, я так розумію, сім, сімдесяти людей пішло.
Але ж, бачите, люди за них проголосували.
Люди, ну, це наш, наше суспільство. Ви розумієте, що от я для себе чітко зрозумів, от у нас суспільство ділиться на дві категорії. Перша категорія – це ті, які там на передовій, да, відстоюють, і ті люди, які їм допомагають всіляко, останню копійку віддають і, і все. І є інші люди, яких, на жаль, більшість зараз, які, ну, абсолютно до них не доходить, їм байдуже. Для них головне от сьогодні отримати двісті гривень, там, а завтра
Угу. Ну, от,
до цього них не, не, не доходить їхні мізки чи совість, я не знаю як.
от казали, що ну, от не вистачає інформації для ось цих мізків, так, які голосують за цих депутатів.
А вони, вони...
Чи буде Автомайдан якось інформувати населення в тому, в діяльності ось цих депутатів?
Звичайно, звичайно, ми будемо всіми можливими способами, в тому числі і користуючись такими нагодами, як оце зараз, через засоби масової інформації. Треба людям пояснювати, якось, ну, очі відкривати. Ви розумієте, ми перед виборами теж їздили ми по цим селам, там, де Зубик засіював, скажімо так, в лапках. З людьми говорили, питаємо, ну, як ви, ну, до совісті їх там призивали. А вони кажуть, а нам все одно, мені, мені нема за що хліба купити, і мені абсолютно по барабану, хто там пройде, і я буду за нього голосувати. А чому? Ну, тому що він обіцяв, <laughs> після, е, якщо він пройде, то ще дасть там в два рази більше. Ну, ну, з цими людьми я Не знаю, як, як, з, як з ними розмовляти. <laughs> Ну, можливо, там їх треба позбавляти права голосу якось, там якийсь законний метод там <laughs> придумати.
Угу.
Але ну, боротися, ну, ми ж фізично їх знищувати їх ніхто ж не буде. Але якщо до людини не доходить, ну, я так сподіваюся, що ну, відсоток не, не дуже великий таких людей. До речі, цей закон про посилення кримінальної відповідальності за, за підкуп, і зараз це вже після виходу цього закону, це вже є тяжким злочином.
Підкуп.
І органи внутрішніх справ мають право тут застосовувати вже негласні методи роботи, там, оперативно-розшукової діяльності. Сьогодні, до речі, був ще один круглий стіл якраз цих питань у начальника У М В С Пустовара.
Угу.
Там були присутні дуже багато представників громадських організацій, задавали ці питання.
А, до, до речі, скажіть, стосовно ж Поплавського там мали, мала, мала, б- мала б бути розмова, здається, так, сьогодні?
Так, так, так. В тому числі стосовно Поплавського,
То що там, Попла... надали вам інформацію про підкуп Поплавським в Черкасах, щоб у вас було як захищатися?
з, значить, інформацію жодних, вони опитали там порядка семисот громадян Черкас, порядку п'ятдесяти працівників інституту цього Поплавського.
Угу.
Ну, прямих доказів у них, <clears throat> на жаль, нема.
Тобто Координаційна рада сил Майдану програє суд Поплавському, так?
Я не знаю, програємо, суд перенесли, до речі, сьогодні прийшли нам повістки всі на сімнадцяте листопада з'явитися до суду в якості відповідачів.
Угу.
Ну, будемо якось...
Там, в Кіровограді.
Так, в Кіровоградській області, Голованівськ, саме та, там Голованівський район, uh-huh. районний суд. І, ну, докази, докази, ви розумієте, у них ще, ще не закриті справи по дві тисячі десятому році.
Угу.
Справи є.
Тобто колись дойдуть руки, так?
Ну, вони проводять багато роботи, проводять там, опитують, все, прямих доказів нема, але тут же ж ось людина була присутня, до речі, на цьому круглому столі, я, я не пам'ятаю, як його звати, але він був членом окружної виборчої комісії.
Угу.
І це в дві тисячі тринадцятому році, в грудні місяці, коли виборча кампанія проходила, каже, ми е, затримали цих ось, ті, що підкупають, були там документи, було відеодокази, все, визвали міліцію, Придніпровський райвідділ приїхав, вони нічого, ну, забрали це все і нічого не зробили. Каже, мене до сих пір ніхто не викликав там в якості свідка, не опитував, от ви ведете слідство там, а, каже, у нас є докази, у нас я був свідок.
Угу.
Були певні люди, вони, до речі, не, ну, не опитані, да.
Ну просто це ж лише, лише рік пройшов, тому, в принципі...
Ну, навіть, да, ну, майже, майже, майже рік, да, лише рік, <laughs> ну, а вози нині там, як кажуть. І в нас є, є всі, всі шанси, звичайно, програти цей суд. Там, до речі, він нам Е, моральні збитки е, просять відшкодувати в розмірі п'яти тисяч гривень. Ну, це десь дві нормальні кевларові каски. Да, які...
Угу. А, пане Сергію, останнє питання. Чи планує все ж таки Автомайдан, ну, не черкаський, так взагалі загальноукраїнський, якось переформатуватися в партію і а, брати участь все ж таки в політичному житті нашої країни?
Ну, питання зараз не на часі, як для нас. Ми для себе, ну, я не знаю, як взагалі всеукраїнський автомайдан, я знаю, від Київського автомайдану вже балотувалися, да, там Коба, там і ще хтось, я так зрозумів, що ніхто з них не прийшов.
Угу.
У нас, у нас в Черкаського автомайдана поки що для цього, ну, нема не, не тільки сил, а
Бажання.
бажання, ну, бажання то можливо є, але ми просто розраховуємо свої сили, що ми не, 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 не будемо цим займатися, ну, принаймні декілька, <laughs> декілька років там найближчих. Можливо, можливо, якщо е, е, цей наш рух розростеться і ми будемо досягати якихось успіхів на цьому нашому локальному рівні, і ми будемо бачити, що в нас виходить, і народ, ми будемо бачити підтримку народу, то чому б і ні? Але наразі це питання взагалі в нас не стоїть абсолютно.
Угу. Зрозуміло. Я вам величезне дякую, кажу за те, що прийшли до нашої студії.
Будь ласка.
Нагадаю, що ми спілкувалися з Сергієм Яковенко, він керівник Черкаської громадської організації «Автомайдан Черкаси». Ну, на цьому ми будемо завершувати роботу нашої громадської студії «Медіа Майдану». Зустрінемося завтра. До зустрічі.